Привіт усім! Сьогодні у нас мінус 12 і ми вирішили приготувати справжню лікувальну страву, наш самий ріднісенький український борщ. Ну і розпочинаємо з того, що підпалюємо нашу піч. Дров на початку повинно бути не дуже багато, щоб ми могли його легко контролювати. І так, в казані у нас вже буквально 80 грам олії для того, щоб наші шкварочки почали висмажуватися. Котики наші забігали, бо вже почали шкварочки наші іздавати такі аромати, що вже занервничали. Так, ну, вижаримо шкварки і долучаємося далі. І так, наші шкварочки обсмажилися. Дивіться, колір, який класний. Я думаю, ви знаєте, що з ними робити. Ну, хто хоче, може залишати шкварочки в казані. Це не навредить ніяк нашому борщу. А ми любимо їх посолить, поперчить і з хлібчиком скушать. Отакі красивучі шкварочки. Так, шкварочки ми обсмажили. І зараз ми додаємо цибульку. До речі, чому борщ? Тому що я вже давно його не готувала. У нас борщ готується дуже рідко. А чому взагалі борщ, я вам зараз скажу. Тому що я його адаптувала, український наш борщ, до казана. Щоб не заморачуватися, швиденько, вкусненько, щоб було. Зручно, поэтому йде повна адаптація. Бачите, мороз мінус 12, пар шурує. Так, ну а взагалі-то пишіть, якщо не так, якщо не сподобалось. Ну, я думаю, що борщ буде український, тим більше на казані. Ой, смачнющий, уже такі аромати йдуть, ви не уявляєте. То рецептів борщу дуже велика кількість. Навіть в моїй родині по трьом різним рецептам готують борщ. Свекруха в неї свій, мама свій, я свій, сестра навіть три свій, а у невістки п'ятий вже рецепт свій. І в кожної свій борщ. Ну, до речі, в мене кожен раз по-разному він виходить з різним вкусом, тому що я кожен раз додаю якісь Що мені захочеться, то спеції другі, то перчик, наприклад, якщо у мене є достатньо солодкого перцю, я багато додаю. Зараз в мене його не дуже, тому я буду гіркий додавати, але свіжий. Ну, якось так. Так, підсмажили ми цибульку майже. Зараз будемо додавати морковочку нашу. Так, народ, додала я моркву, підсмажилась уже наша морква з цибулькою. Бачите, не потрібно їх вижарювати, щоб воно горіло, тому що бульйон буде несмачний, коли підсмажка наша буде пригорівша. Ото сразу викидайте. І так, цибулька з морковкою і додаємо самий головний інгредієнт нашого українського борщу. Угадайте. А ну напишіть в коментарях, як ви вважаєте, а я знаю це, бо ми в інституті досліджували. Коли я навчалася, це було 100 років тому назад, як сестра моя казала, до динозаврів. Тому додаємо правильно бурячок. Червоний бурячок. Дехто додає до бурячка там оцет чи ще що-то. Ні. В нашій родині люблять натуральні смаки. Єдине, коли томати будуть дуже кислі, ми їх навіть підсолоджуємо. А так, все натуральне. Гляньте, який колір, яка краса. Так, зараз ми обсмажимо ще наш бурячок. І далі розкажу, що далі робимо. І так, наші овочі обсмажились. Коли є солодкий перчик, можна зараз на цьому етапі додати ще солодкого перчика. У мене його немає. Тому зараз іде в нас, у мене соус, томатний соус. У кого є паста, додавайте пасту. У кого томат, я люблю соусом. Це домашнє я закриваю сама. Соус сацебелі, він уже в ньому там багато перцю, в ньому там багато вже різних спецій. І самий головний секретний інгредієнт, який просто робить борщ неперевершеним, це моя бабушка Ліда завжди так робила. Додавати сюди обов'язково 1-2 помідори солених. Саме солені, не мариновані, а саме солені. Вони зроблять колір, вони отрегулюють наш смак. Це буде неперевершено. Так, Ось так. Все, майже готово. Ой-ой-ой, який колір, як це пахне вже, як це класно. І зараз ми вже будемо виймати нашу засмажку. Не миємо казан, нічого. Додаємо м'ясо і заливаємо водою. І так, прибрали ми нашу засмажку. Додаємо тепер наше м'ясо. У мене сьогодні ось такі прекрасні свинячі реберця. Вони, звісно, жирнуваті, але нічого. Вони як варяться, будуть неперевершені. А ви можете взяти любе м'ясо. Ми борщ варимо і з куриці, і з свинини, ну, з гусятини ми дуже любимо борщ. Гусятина — це взагалі екзотика. Така смакота виходить. Кролика, та будь-чого, що у вас є. Так, отак трішки запечатали м'ясо. І зараз піде у нас ще трішечки. Наше м'ясо запечатуємо. Так. Подивіться, яка засмажка у нас вийшла. Боже, красота нереальна. Так, ось запечатали і зараз заливаємо водичку. Десь у мене 12-літровий казан, ну, залью десь літрів 5. І так, народ, ми додали до нашого м'яса 5 літрів, а може й більше. Та ні, баклажка 6-літрова, десь 5 літрів водички. Тепер дивіться, що я роблю. Зараз я обов'язково додаю суміш перців. У мене тут і білий, і чорний, і духмяний, і ще який-то червоненький щось. Додаю перці. Обов'язково. От без цього просто не буде борщу. Часничок обов'язково. Ціленька цибулька. Це обов'язково. Так, накриваємо нашою кришкою казан і варимо десь хвилин 40. Дивіться, наш борщик почав закипати. Наше м'ясце обов'язково потрібно зняти ось цю піну. Зараз я її буду знімати. Це я так включилась, щоб вам нагадати, що ніякої піни нам не потрібно в нашому борщі. Так що знімайте всю пінку. І все. І включаємося через 40 хвилин.
І так, мої друзі, пройшло десь хвилин 35-40. М'ясце наше я підкинула дровішек, тому що вже майже не кипіло. Зараз воно починає знову кипіти. Значить, зараз в цей момент додаю солі, але не дуже багато. В кінці потім отрегулюємо, бо у нас і солений помідорчик там був, і в спеціях в деяких може бути сіль. Тому зараз на цьому етапі додаємо до нашого м'ясця картошечку. Я її так хаотично порізала, а там ріжте, як ви бажаєте, хоч соломкою, хоч кубиком, хоч хаотично, хоч як хочете. Так, ну ще хвилин 20 картошка з м'ясцем буде у нас варитися. Тому до зустрічі. Так, народ, пройшло 35 хвилин. Наша картошка вже готова. М'ясце також. Тому додаємо зараз нашу підливочку. І тільки в такому порядку. Бачите, який морозяка. Нашу підливочку додали, помішали. Так, гляньте вже яке красиве. Боже, бурячок дав такий колір. А так як він у нас не натертий, а нарубаний, треба, щоб він хвилинок так 7-10 покипів. Так, гляньте вже який колір. І так, закипіла наша засмажка. Гляньте, який колір нашого борщика. Додаємо зараз в цей момент квасольку. Ну, я не завжди варю з квасолькою, але і зараз прямо захотіли з квасолькою. Можна домашню, у мене є своя домашня. Ну, в цей раз є купована. Діти привезли, вони не їдять. А ми любимо квасольку. Так, ось додали квасольку. І зараз додамо капусточку нашу. Народ, ви подивіться на цей колір. Господи, це вообще який божественний, по-перше, аромат. По-друге, колір це непередаваємо. Так, додала вже капусточку.
Лаврушечку. І ось мені хочеться ось такого суміш перцю, там травки. Воно таке ароматне. О, просто нереально. Я додам свій борщик отаке. Ой, яка красота. Так. Це все закипить, потім додамо, скажу, що потім. Так. І зараз до цих спецій ще ось таких дві перчини. Гляньте, гляньте, яку погоду вони зробили цей перчик, у ці спеції, що я додала. Ой-ой-ой-ой-ой, тут на всю вулицю такі аромати. Зараз позбігаються усі сусіди. Ой, яка смакота, я вже уявляю, вже їсти хочеться, немає сил. Як це красиво, як це ароматно. Народ, цей борщ, ну, що вам скажу, на мільйон. Треба вам спробувати приготувати. Це не кастрюля, повірте. Тут така температура, що картопля, м'ясце, воно зовсім другий смак має. Тому що готувалося на газ не дає таку температуру або електропіч, чи що там у вас є. Повірте мені, це варто спробувати. Так, капусточка наша вже хвилинок так 5-6 прокипіла. Ми не любимо, щоб вона переварювалась. Ми любимо, щоб вона була така хрустка. І зараз додаємо укропчик з часничком. Я вважаю, що буряк і часник обов'язково повинні бути у борщі. Якщо була петрушка, я б додала ще петрушечку. Ну, а так, о, ой-ой-ой-ой-ой, це щось. Ви не уявляєте. Зараз я тут сознання потеряю і упаду біля казана. Як це пахне. Ви гляньте, як це красиво. Ой-ой-ой-ой, встояти невозможно. Зараз спробую на соль. І зараз оце треба відрепетирувати на смак, на соль, додати все, що вам, ну, в общем, потрібно в цьому борщі. Ой, на запах все тут є уже. Все. І на смак ідеальний. Ви не уявляєте, як це смачно. Все. 3 хвилинки прокипить. І відставляємо настаюватись наш борщ 10 хвилин. А потім покажу, як ми їмо цей прекрасний, причудовий, неперевершений борщ в нашій родині. Як їмо ми, я вам покажу. Включимося вже за столом.
І так, ми вже в домі. Зараз будемо вже смакувати, просто нема терпіння. Гляньте, яка це краса. Ви бачите, можна зеленушки ще додати сюди, петрушечки, укропчика. Ну, я нічого не буду. Воно вже і так дуже ароматне, смачне. А їмо ми з цибулькою, часничком і з нашим українським сальцем. Так що всім смачного, всіх люблю, всім просто раджу приготувати такий борщ. Ви не уявляєте, це не той борщ, який в кастрюлі. Це на 1000% вкусніший, гарніший, ароматніший і все. Ну все, будемо їсти. Так що, якщо вам допомогла чимось, ставте лайк. Якщо не допомогла, дизлайк. Всіх люблю, цілую, далі буде. Все, пока.